Вітаю! Мене звати Артур Пройдаков. Розпочнімо черговий урок з української мови в 11 класі. На попередньому занятті ми детально схарактеризували особливості написання етикетних жанрів, зокрема привітання і вибачення. Проте слід зауважити, що є ще низка певних жанрів, тому нам важливо оволодіти специфікою написання різноманітних текстів. Зверніть увагу на екран. Мовленнєвий жанр – це тематично, композиційно і стилістично усталені типи повідомлень, об'єднаних метою спілкування, задумом мовця з урахуванням особистості адресата, контексту і ситуації спілкування. Виокремлюємо декілька жанрів. Перший – інформаційні. Представлення, пояснення, інструкція, повідомлення. Другий – діалогічні. Бесіда, телефонна розмова, листування. Третій – етикетні. Привітання, вибачення. Четвертий – оцінювальні. Похвала, осуд, рецензія, характеристика. Пишучи тексти в тому чи іншому жанрі, ми повинні враховувати такі особливості: характер спілкування, адресат, мета спілкування, кількість учасників бесіди, сфера спілкування. А зараз поговоримо про інформаційні жанри. Представлення – це усна чи письмова розповідь про кого-небудь або що-небудь. Тут важливо вказати біографічні дані та інформацію про сферу діяльності. Пояснення – це спосіб розкрити нові знання та повідомити про взаємозв'язки між різними аспектами того чи іншого явища. Інструкція – це зведення правил, детальні настанови, приписи керівного органу чи особи службовим особам або органам, обов'язкові для виконання. Інструкція має бути доступною, точною, стислою, зрозумілою. Повідомлення – це те, що сповіщається комусь як письмова чи усна інформація. Також це може бути невеликий виступ на певну тему або доповідь. Які особливості має жанр доповіді? У школі ми доволі часто готуємо доповіді, причому на різних уроках. Доповідь – це публічне, розгорнуте повідомлення з певного питання чи з певної теми. Зверніть увагу на екран. Ще раз підсумуємо основні вимоги до інформаційних жанрів. Це актуальність, новизна, достовірність, чіткість, лаконічність, доступність.
Тепер проаналізуємо детальніше діалогічні жанри. І відразу пригадаємо, що таке бесіда. Бесіда – це розмова двох або більше осіб з метою отримання певної інформації, вирішення важливих питань. Ми щодня вступаємо в бесіди з однокласниками, учителями, друзями та подругами і не тільки. Які складники важливі для вдалої бесіди? Відзначимо такі тези. Бути уважним і тактовним до співрозмовника. Створювати атмосферу довіри. Висловлювати думки логічно, точно, переконливо. Співбесіда – це важлива частина працевлаштування. Це спеціальна бесіда, під час якої роботодавець оцінює претендента на вакантну посаду. Шановні учні та учениці, вважаю, що підготовка саме до співбесіди є надзвичайно важливою для кожного з нас. Бо за допомогою співбесіди ми можемо здобути професію мрії або досягти бажаних результатів у кар'єрі. Важливими складниками співбесіди є тактовність, невимушеність у спілкуванні, чіткі відповіді на запитання роботодавця. Телефонна розмова – це один із різновидів усного мовлення. Співрозмовники не бачать одне одного під час комунікації. Можуть виникнути технічні перешкоди під час спілкування. Під час телефонної розмови варто бути доброзичливими, лишатися тактовними та стриманими, висловлюватися чітко та логічно. Ще одним популярним діалогічним жанром є листування. На попередніх уроках ми вже говорили про основні правила електронного листування. Проте уточнімо, що є різні види листів, зокрема, приватні, ділові, це рекомендаційний лист та лист подяка. Ще однією групою жанрів є оцінювальний. Тут варто пригадати такі жанри. Перший – похвала. Це позитивна оцінка чиєїсь діяльності. Другий – осуд. Висловлення несхвального ставлення мовця до адресата мовлення. Третій – рецензія. Це відгук на певний твір. Книжку, фільм, гру, музичний альбом тощо. Призначений для складання враження про нього в цільової аудиторії. Четвертий – характеристика. Це документ, у якому в офіційній формі висловлено думку про співробітника, оцінено його професійні та моральні якості. Шановні учні та учениці, який би текст ми не створювали, важливо враховувати його структурні особливості та відповідність певному жанру, відтак і мету написання. Уже наступного уроку ми поговоримо детальніше про вдосконалення текстів різних жанрів, їхні відмінності та спільні риси. Тож, до зустрічі!